Директор Уманського ліцею №3 Андрій Пікалюк став лауреатом премії Верховної Ради України. Втім, освітянин переконаний, це відзнака не особиста, а результат спільної роботи педагогічного колективу, підтримки учнів та їхніх батьків. Про принципи, які лежать в основі його щоденної роботи, у матеріалі телекомпанії «Умань».
Андрій Пікалюк працює в освітній галузі понад 40 років. Каже, за цей час визначив для себе ключові принципи роботи – відповідальність за результат і дитиноцентризм. Саме таких фахівців, які досягли вагомих результатів у розвитку освіти, і відзначають премією Верховної Ради України.
На премію президента мене подавало управління освіти. Я їм дуже щиро дякую за таке довір'я. Розміром вона 181 тисяча із хвостиком. Звичайно, без колективу, батьків, дітей і педагогів я б не рахував би, що я на цю премію заслуговую.
Фахову освіту Андрій Пікалюк здобув у Вінницькому державному педагогічному інституті. Про педагогічну кар'єру спочатку не замислювався, а вибір спеціальності був пов'язаний з історією. У процесі роботи з'явилося усвідомлення свого фаху та бажання працювати з дітьми.
З 84-го з перервою на службу в Збройних силах і по 89-й працював в Маньківському районі селі Добра. З 89-го на посаді вчителя історії суспільствознавства тоді загальноосвітньої школи номер 3. Один рік працював заступником, 3 роки директором 8-ї школи, а потім повернувся в 3-ю школу на посаду директора з 2001 року.
Педагог у своїй роботі керується принципом поєднання ґрунтовної змістовної подачі матеріалу з доступною та цікавою формою навчання, адже важливо, щоб учні не лише отримували міцні знання, а й мали мотивацію приходити на уроки, проявляли інтерес до навчання та залучалися до освітнього процесу.
Перший принцип – я ніколи не вимагаю з людей того, що не роблю сам. Спочатку вимоги до себе, а потім вимоги до інших, до колективу. По-друге, підтримка, супровід, ну і, мабуть, дитиноцентризм. В центрі всієї твоєї роботи і уваги повинна бути дитина насамперед.
За роки роботи за його плечима сотні нинішніх учнів і тисячі випускників. Важливу роль у досягненні результатів відіграє колектив, зазначив Андрій Пікалюк.
За час педагогічної діяльності Найбільші нагороди – це, звичайно, звання заслужений вчитель України, відмінник освіти України, знак Сухомлинського, ну і, звичайно, грамоти різних рівнів міського, обласного, міністерського рівня, відзнаки за перемоги, особисто як учителя за перемоги в олімпіадах, відзнака за перемогу абсолютних переможців України з історії, з правознавства.
Найціннішими відзнаками для директора є не власні, а нагороди учнів.
Як казала Ліна Костенко, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Ти ніколи не досягаєш в повній мірі того, що ти прагнеш. І немає такої вершини, після якої б ти не зупинився і не сказав би: я все, я не перевершений. На вершину той не виходить, хто задовольняється малим.